Доброго ранку, друзі! Послухайте, яка дивна історія зі мною трапилась. Сьогодні повернулась з прогулянки вранішньої, ставлю букет квітів у воду і дивлюсь, що на листочку щось сидить. А це равлик маленький. Не знаю, дівчинка чи хлопчик, такий гарнюсінький. Я взяла його, поклала на тарілку і далі пораюсь. Бачу, а його ж на тарілці нема. Він уже по ковдрі повзе. А кажуть, що равлики такі повільні. Думаю, чи залишити його тут, та ми ж живемо в готелі, що я буду з ним робити? Як годувати, не знаю. Як за ним дивитись, не вмію. І вирішили ми з чоловіком, що треба його віднести у його рідну стихію, у ліс. І пішла я другий <laughs> раз на природу. І не сама, а з равликом. Кажу йому: вибач, не можу я тебе залишити з нами. Живи на природі, не сам, а з такими, як ти. Будь щасливий. Бувай!